Вітаю, друзі! Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. Дякую, що завітали на мій канал. Не могла втриматися, щоб не показати вам цю красу. На вулиці у нас вночі мінус шість, вдень холодний вітер. Ось, а у дворі, в садочку, ось таке чудо розквітло. Це диво називається жасмин голоквітковий. Він вже в мене квітує два тижні, потихеньку розкриваються квіточки. І навіть оці морози ночні, мінус шість градусів, йому не страшні. Це такий чагарник, багаторічний кущик. Можна його вирощувати як ґрунтопокривну рослину, тому що оці довгі, понікаючі, звісаючі такі пагони, вони дуже добре вкорінюються. Їх можна вкорінювати таким чином і розмножувати. І якщо вона ґрунтопокривна рослина, якщо вирощувати як ґрунтопокривну, то це ж буде сприяти найкращому йому, його розвитку. Квітувати буде рослина в лютий, відквітує, от як у мене на півдні лютий, і в березні ще буде вона квітувати. Після того, як квіточки поопадають, будуть з'являтися маленькі такі гольчасті листочки. Як бачите, рослина листопадна, пагони такі зелені, взимку залишаються, а листочки, зрозуміло, що опадають. Пишуть, що начебто ця рослина може дуже швидко закрити там якийсь паркан, такі неприглядні місця. У мене він росте, цей жасмін, вже п'ятий рік. Отут, отут от він. Ну, я вам скажу ні, щоб так він швидко ріс. Можливо, тому що я йому не дуже уваги приділяю. Закривають вони цей паркан, мене неприглядний, тут плющ у мене росте. Отак, і маленький кусочок, оця дива рослина зимова. До ґрунтів невибагливий, до поливу теж. Я, може, іноді навіть про нього забуваю. Ну, може, тому він так у мене <laughs> і росте помірно, не дуже квапитись, квапиться. Після квітування я обов'язково підрізаю, стрижу. Ось отут видно навіть гілочки підстрижені, для того, щоб він Нарощував гілочки, кущився, і на цих гілочках тоді буде квітування наступного року. Бачите, оця гілочка ще на наступний рік буде тільки квітувати, так підв'язала її. Я не розмножувала його. В цьому році, як підстрижу, думаю, що треба його розмножити, спробувати живцюванням. А можливо, щось і прикопати, якусь гілочку. Ну, можна вирощувати його і як ліану, ось прикривати паркан, можна вирощувати і в кашпо, як ґрунтопокривне, покривну рослину, а можна і просто чагарником. Це кому вже як подобається. Ну, от бачите, потихеньку він почав розкриватися, цей жасмін. А тут внизу дуже багато, ще рясно-рясно квіточок. Ну, вже як заквітує, просто не втрималася. Мороз на вулиці, а тут отаке сонечко весняне. То я вже тоді зніму, і коли він буде в повному розквіті. От така дива рослина. В моєму садку з'явилася випадково. Мені співробітниця, це ще до війни, далеко до війни. Вона з дачі викопала один прутик і дала мені одну таку тоненьку-тоненьку гілочку. І ось за п'ять, це п'ятий рік, я би сказала, тому що мені весною його відкопали, я посадила. От навесні буде п'ять. Не дуже швидко наріс, але дуже красиво, коли все квітує. Зимостойкість. Зимостойкість до мінус сімнадцяти градусів він витримує морози. Це одна з моїх шкідниць. Понаривали ям. Жужа, жужа. Вона вже, мабуть, трохи не дочуває, старенька. Жужуля. Та я тут, жужа. Ой, страшна, страшна. Оце ж лазить, де попала, вирвалася на волю. І оце тепер вона хоче, щоб її гладили, щоб її любили. Да, Жужуля? Ех, Жужуля, шкодниця, шкодниця, так, шкодіяка така ти, шкодіяка.